Сьогодні ми будемо з вами малювати вазу з квітами. Для цього нам треба кольоровий чи звичайний папір, олівець, пензлик, фарби. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Починаємо! Малюємо вазу. Це ось таке коло. І з цих точок під нахилом малюємо дві лінії і поєднуємо третю лінію. Далі внизу робимо ось таку ніжку, і це в нас вийшла така ваза. Можна витерти ці лінії. Також далі малюємо квіточки. Малюємо тільки серединку, а пелюстки будемо малювати одразу фарбою. У мене буде ось тут перша квіточка, друга. Треба робити відстань, щоб пелюстки помістилися теж. У мене буде 5 квіточок. Третя, четверта, п'ята квіточка. Тепер можна брати фарби і розмальовувати. Спочатку я беру жовту фарбу, пензлик у водичку, потім у фарбу та розмальовую серединки майбутніх квіточок. У вас може бути квіточок не 5, а більше. Я виходжу за лінії, це в нас просто орієнтир, ці серединки. Тепер беру білу фарбу, пензлик у фарбу і починаємо малювати пелюстки. Ось такими рухами довгими малюємо пелюстки на квітах. Скільки у вас виходить, стільки і буде добре. У мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На другому я не знаю, скільки вийде. Я не рахую, просто дивлюся, як гарно виглядає. Бачите, тому ми отак далеко один від одного малювали ці кружечки, серединки, щоб пелюстки не дуже находили один на одного. Я спочатку малюю довгі такі рухи роблю, а потім заокруглюю. Бачите, вони не дуже рівні пелюстки, але все одно все гарно виходить. Ця квіточка, ми її трошки наведемо більше. Мабуть, фарба була не дуже насичена. Ось так. Візьму синю фарбу і розмалюю вазу. Ось такою темною, насиченою синьою фарбою. Зараз буду розмальовувати вазу.
Тут трошки квіточка зайшла, ми її обходимо, потім можна домалювати. Фарба трошки прозора, мені здається, я декілька разів буду зафарбовувати вазу. Теж виходжу фарбою за край, і це нічого страшного. Бачите, я ось такими рухами круговими малюю, як сама ваза. Вона в нас кругла. І синій перекриває олівець, тому не страшно, якщо ви виходите за край. І тепер ніжка вази є. Я беру менший пензлик, зелену фарбу, малюю стеблі. Приблизно, де в нас починається квіточка, вниз веду ось таку полосочку. Тепер звідси пелюстки закривають її частково, і вона піде в мене вже з цієї пелюстки стеблина. Так, тепер тут. Цю стеблину перекриває ця квіточка і далі ось сюди йде. І ось так малюємо стеблі. Можна ще додати листочків. Коли багато кольорів і деталей, все дуже гарно виглядає. Десь збільшую, де потрібно, ось так. І тепер я хочу блакитною фарбою прикрасити вазу. Для цього я беру синій, мию пензлик, тепер білий колір, змішую, і в мене виходить блакитний. І я малюю ось такі кружечки на вазі. Прикрашаю її, щоб вона теж була більш цікава. Бачите, вони зовсім не рівні. Тут половинка буде кружечка. Зверху. І ось тут мені не вистачає. Я дивлюся по композиції, де ще не вистачає мені малюнку. Можна квіти з вазою так залишити, але зараз я ще обведу все чорною фарбою. Чорна фарба придає декоративність малюнку. Беру середній пензлик або менше по розміру і занурюю у чорну фарбу. Тепер обводжу кожну пелюстку.
Раз, два. Ось так по контуру обводжу пелюстку. Тут я не закриваю, бо тут буде інша пелюстка, і вона находить на цю. Тому вони будуть по-різному зафарбовані. Так, продовжую тут. Якщо у вас пелюстки не висохли, то краще почекати. І серединку теж обведу чорною фарбою. Можна обводити і синьою, і червоною, але мені захотілося саме чорною. Обводимо. Так. Тут у нас теж пелюстки перекриваються. Робимо тут серединку, тут серединку. Тепер обводимо вазу для того, щоб вони були однією композицією. Так. По контуру обводимо. Там, де у вас був олівець, його теж перекриває чорна фарба. Так, тут ніжка вази. І тепер наші стеблі з листям. Теж так обережно, обережно, не поспішаючи обводити. Так, я тут забула обвести серединку. І тепер цією ж фарбою на пелюстках малюю ось такі рисочки. Не на всіх, можна і на всіх. Ось такі довгі та тонесенькі. На моєму каналі є багато подібних відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Так, у нас готові рисочки. Мені здається, що треба трошки світліше зробити стеблі з листям. Для цього я беру зелену фарбу, білу, і змішую, бо зелений злився з чорним, і це не дуже виразно. І тепер я ось так десь посерединці веду ці стеблі. Ось так. Не заходжу на край.
Не намагаюся зробити це дуже акуратно. Чорним можна також зробити крапочки в серединці квіточки. Ще я хочу прикрасити цей фон. Для цього я беру помаранчеву та білу фарбу, можна червону. Ця в мене щось середнє між червоною та помаранчевою. Пензлик у водичку. Тепер я змішую помаранчеву та білу фарбу. У мене вийшла близька до цього кольору фарба, але світліша. І тепер роблю ось такі рисочки. Можна ставити крапочки, але мені подобаються саме рисочки. Ось такі, в хаотичному порядку. Ось такі рисочки. Це теж додає стилізації нашій роботі. Більші, менші, ми просто фон робимо більш цікавий. Тут не вистачає, тут не вистачає. Я стараюся там і робити ці рисочки. Ось така чудова ваза з квітами в нас вийшла. Дякую, що були зі мною. Па-па!